17. Да. 17. Так, да. дякую тобі, пане Микитич, я повинен дорожньому про передачу користування на умовах договору оренди моєї ділянки за межами села Романівка, драми хоче 45 -20, і 20-е дороги теж. Чи розумієте, да? Не має. Так, згоден. Десич. Так. Боровий? Так. Да. Волошенко? Так. Да. Данилович. Так. Дудет. Да. Да. Так. Крушинська. Так. Да. Кузьмич? Так. Да. Матольський. Так. Да. Мартиненко. Так. Да. Нікичів, за. Ліковський за Сочинський. За. Кабар. За. Чимінь? За. Куратівський. За Рабер. За. 17 15, За. 17 за. Наступне питання. надання дозволу на проведення експортної грошової оцінки земельної ділянки. Запитання. Нема. Дісійський. Боровий. Ложинки. Да, -Дульнич, да. Дульнич, да, сонжуры. Крушинска. Да. Кузнеч. Лоточку. Мартилин. За. Кабаза. За. 17. За. 17, за. Дякую, що на приключені депутати, рішення прийнято. Шановні депутати, я також хочу подякувати підготовці сесії відповіді, штабів, секретаріату, шановні начальники відділу, шановні депутати, я вам дякую за постійні комісії, депутатам всі до участь в комісіях і в сесії. Ми сесії провели. Так що всім дякую за участь і оголошую 60. В другу серці сянить ради восьмого скликання, закрито.

кибители, старосты, ячек.